Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі AMATOR FISHING. Сьогодні я вибрався, друзі, на нову для себе і для вас водойму в Черкаській області. Неймовірно красива і здорова водойма. Зараз я вам її покажу. Риболовні місця тут ще не до кінця дороблені, але все, все буде. Ось така красива, здоровезна. Я не знаю, скільки тут. Тут близько двадцяти гектарів ця водойма. Я приїхав на годиннику вже сьома година вечора. Так що зараз швиденько буду розкладувати свої снасті, розміщати палаточку. І потім приступимо з вами, друзі, до риболовлі. Буду показувати, на який корм я буду ловити, тому що для мене ця водойма невідома. Розкажу, чому я буду на цей корм ловити, чому я буду використовувати такі насадки. І рекомендую вам також використовувати ці насадки, тому що так показує практика. Так що, друзі, давайте швиденько з вами приступаємо до розкладування нашого лагеря, установки палатки, заміса прикормки і всього остального. Поїхали. Так, друзі, швиденько приступаємо з вами до замішування прикормки, тому що вже на годиннику п'ятнадцять хвилин дев'ятої, через півгодини вже буде темно. Дистанції я собі відбив, дистанції вже готові. Зараз швиденько замішаємо прикормочку. Давайте почнемо із зернових. Зернові, друзі, ось такі неймовірно круті. Це варена кукуруза дев'яносто гривень за два кілограми. Кому цікаво, напишіть в повідомлення, я дам контакти людини, яка це робить. Пшениця сімдесят гривень. І горох дев'яносто дев'ять гривень. Неймовірно круто, коли у вас немає часу його варити. Ви приїхали, розкрили, висипали, залили його ліквідом і відправили. Дуже все швидко і дуже круто. І так, замішуємо з вами наш сподмікс. Відкрили. Пшеничка. Свіжесенька. Клас. Дивіться, яка ковбаса. два кілограми. Ух. Єсть. Тепер відкриваємо кукурузку. Дуже бюджетно, дуже дешево. Класна ціна і саме головне, що неймовірна якість. Дивіться, як вона тримається. Я зняв плівку, а вона тримається кучі. Свіжесенька. Та ти що?
Єсть. І тепер відкриваємо наш горох. Неймовірно круто. Оце люди постаралися. Єсть. Все перемішаємо. Зараз вам покажу, що у нас вийшло. Дивіться. Неймовірний запах. Але для того, щоб підсилити, підсилити нам цей неймовірний запах, друзі, нам понадобиться ось така це селка плюс бетаїн. Ой, ароматика. Неймовірна. Виливаємо десь трошки менше половинки. О, для коропа бетаїн дуже корисний. Це як, це як конопля. Зернові ми замішали, ще ми поставимо, я ще не встигаю, поставимо обов'язково варитися коноплю. Так, це у нас буде на два вудилища, і це замішуємо також на два вудилища. Чому я так роблю? Для того, щоб зрозуміти, на що рибка краще тут реагує, так як вона ще не бачила тут ні пеліца, ні бойла, нічого. Потрібно спробувати, на що вона буде краще відгукатися. Щоб потім в другий раз, коли ми сюди приїдемо, чи, можливо, ви сюди приїдете, ви знали, що з собою потрібно брати. Так, пеліц Carp Pro чотири з половиною, шість, вісім, одинадцять міліметрів. Та я думаю, ви його всі знаєте. Класний пеліц. Ой, якраз у нас мусорка з'явилася. І ці всі пакети запхаємо в мусорку. Так, чим ми будемо заливати? Тигровий горіх, бустер, пів баночки на три кілограма ідеально підходить. Більше не потрібно. Ось так. Пів баночки вилили, все. І тепер, друзі, додаємо міласу. Міласа – це неймовірно крутий ліквід, універсальний, який підходить і для зернових, і для пеліца, і для всякої вашої прикормки, яку ви використовуєте. Даємо сюди міласи, половинку. І ось такий у нас получився пеліц. Неймовірно крутий. Зараз він буквально п'ять хвилин, п'ять-десять настоїться. Я якраз підготовлю свої вудилища, підготовлю повідці, підготовлю насадки. І ми зразу, друзі, з вами відправляємо його все на точку. І так, друзі, зарядив я свій перший кораблик. Відправляю його на першу точку під оті верби. Глибина, забув сказати, глибина три і два метри.
Це дуже, дуже велика глибина для такої водойми. Ну все, друзі, зараз завезу вудилище і включуся, покажу вам, які насадки я використовую, які монтажі. Так що все по порядку, бо в мене часу залишилось небагато, через двадцять хвилин вже буде, друзі, темно. Попався мені амурчик на баланс крильовий. Вирішив я його зразу вам показати. Трошки незручно, повключав світло, повключав фонарики. Але реально дуже красива така кругла риба, дуже бійка. На жаль, одну рибу я тільки що, коли було клювання цього амура, я упустив, тому що риба завела е, в бревна, в дерева біля, повалені дерева біля берегу. Вона туди завела, я нічого не зміг з нею зробити, на жаль. Вона зійшла. Вона... Ладно, не буду я мучити довго. Зараз відразу. Що він... Що він робить, друзі? Ой, дивіться, яка. Фух, яка бійка, друзі, риба. Неймовірно красива, неймовірно бійка. Я думаю, тут п'ять плюс сто відсотків є. Зараз швиденько зважу для себе і буду його відпускати. Так що так. Є навіть такі амурчики дуже красиві. Це перший амур на цій водоймі, але дуже-дуже гарна і дуже-дуже бійка риба. Ух, і подарив він мені емоції. шість сімсот тридцять. шість кілограм желізних. Неймовірно круто. Краще їх зразу відпускати, не утримувати, бо це амур. Да, дружок, на тобі водичку. Такі, звісно, вони упитані дуже. Давай. Ну, нарешті, друзі, як говорять, добрий раночок. Фу. Вмив мене жесть. З четвертої ночі не було клювань, і до нас завітав такий невеликий амур. Ну, подивіться, що він робить. Він став на нашу корм, пшениця, кукуруза. Він просто зараз з ним <laughs> ходить в туалет. Так що, друзі, неймовірно крута рибалочка. Працює, що одна точка з кукурузи, з пшениці і з гороху, що друга точка з пеліця. Зараз на зернові став амур, це вже другий амур підряд. Пелець поки замовчав, та й, в принципі, водойма виключилася. Я закинув дві оснастки на товстолоба. Не знаю, можливо, мені вдасться ще зловити товстолоба сьогодні. Так що, друзі, відпускаємо його. Ну що, Жара пішла. Перший товстолобік малесенький <laughs> вже є. Це вже хорошо, значить, він тут присутній. Будемо продовжувати ловити, можливо, поведуться вже і набагато більші товстолобіки. Відпускаємо його. А, до речі, про оснастку. Я використовую оснастку. Зараз покажу. Це оснастка від компанії Molitrix. Технопланктон також молітріксовський. Топлене мол... Ні, це горілка. Такий салатовий він. Так що так. Такі монтажі. Прикольно, я на нього вже і в прошлому році, і позапрошлому році ловив. Мені дуже подобається. А напишіть в коментарях, які монтажі використовуєте ви для ловлі товстолобіка. Так, друзі, хотів трішки з вами поговорити про насадки, які я сьогодні і вчора використовував. Це попапчики від компанії Carp Pro вісім, десять, дванадцять міліметрів. Я використовую тільки восьмиміліметрові. Більше мені поки не понадобилося. Також Acid Pear. Ну, класика. Працює. Demon Spice, розовесенькі такі. Щось мені напоминають вони. І мій любимий пугачівський кріль. Ці чотири насадки, які я використовую вже другу чи третю риболовлю, і їх принципово не міняю. І воно все працює. Так, ще хотів вам показати новий повідковий матеріал від компанії Carp Pro. В розмотці десять метрів, двадцять метрів, це десятиелбовий. На флетік дуже, дуже хороший варіант. Потім п'ятнадцять ел бе. Це універсал і флет, і класика, теж двадцять метрів розмотка. Доволі таки непоганий матеріал за своїми властивостями. Я сьогодні ставив двадцятип'ятиелбовий ось такий, тому що в мене були проблеми, у мене екстремальні е, умови виважування, і мені треба форсувати, тому що вся берегова зона, вона засіяна в корягах, і короп відразу, і амур йде в коряги. Тож ми його туди висмикуємо, ловимо неподалік від коряг, метрів п'ять-сім від коряг. І тільки у нас відбувається клювання, і відразу короп що робить? Правильно, йде в коряги. І в мене так три повідця, на жаль, тріснуло. Я з п'ятнадцятиелбового перейшов на двадцятип'ятиелбовий. У мене ніколи не підводив п'ятнадцятиелбовий, не можна було форсувати, як, як я хотів. Ну а тут ні, тут треба сильніше форсувати. <laughs> Риба трохи розумніша. І ще шок-лідер з'явився також в Carp Pro в розмотці сто п'ятдесят метрів. Це дуже класно, бо у них були до цього по п'ятдесят метрів. Ну, це незручно було. А це собі взяв сто п'ятдесят метрів, намотав на всі вудилища, я думаю, що хватить на сезон два так точно.
Ой, так що так. По гачкам, що я сьогодні використовував, це Hayabusa шістерочка. Чого у нас все падає? Ось такі от гачки. Ось такі використовував Hayabusa K один ікс ес шостого та четвертого розміру. Я рахую, що це самий, самий топ із самих топів. У мене переважно всі монтажі на цих гачках, за винятком там деяких з кільцем, мені більш подобаються банани. Я вчора і ночі теж чув виходи риб, дуже багато виходів риб. Думаю, поставлю одне водилище на технопланктон. Було декілька піків, але плавка не видно, і я не розумів, чи то, чи то покльовка, чи то не покльовка, що, що відбувається. А це з четвертої ранку немає клювань, і я вирішив витягнути два флета і поставити два технопланктона і просто для себе зрозуміти, який тут є товстолоб і чи клює він тут взагалі. Ну, клює, це, напевно, зарибок цього року, або прошлорічка, або цьогорічка зарибок. Але ж тут повинні бути і хороші товстолоби. Ще є велика надія, що він до нас, друзі, підійде. Так що якось так. Наша риболовля ще продовжується. Ще десь шість годин риболовлі так точно буде. Зараз палаточка трошки підсохне. Я почну її собирати, розкладушку соберу, щоб мінімум було речей. Столик залишу, стільчик залишу, та й все. А то все на мінімум будемо сидіти і будемо насолоджуватися. Така, знаєте, іменно диковизна. Тут рибаки були дуже давно. Риба не бачила ні пресінга, не бачила ніяких корабликів, ні шуму. В неї тут тиша і спокій була. А зараз ми починаємо шуміти, і вона може десь відходити в друге місце. Так що так, друзі. І, до речі, кому буде цікаво контакти з власниками водойми, я залишу або в першому закріпленому коментарі, або в описі до цього відео. А також ви можете знайти прикормки, ліквіди, все, що я використовую, в описі під цим відео. Будуть всі посилання. Так що, друзі, так. Добре, продовжуємо. Я ще не відфотографував рибу в одинадцять плюс. Чекаю, поки там приїде власник і допоможе мені це зробити, тому що хочеться красиві, красиві кадри. Але для себе починаю розуміти, що ця водойма більш за все, що це нічна водойма, тому що вдень зовсім клювань немає. Взагалі немає клювань. Ну, побачимо, посидимо. Для того, щоб це зрозуміти, сюди хоча б потрібно проїхати, ну, три-чотири рази для того, щоб більш-менш якась, якусь статистику намалювати про цю водойму. Коли воно працює, коли краще, вдень, зранку, вночі. Кожна водойма живе по-своєму.
Так що, друзі, погнали, продовжуємо риболовлю нашу. Ось такий вже другий товстолобік клюнув. Да, вони тут, бачите, невеличкі, але ми укрупняємося з кожним другим товстолобіком <laughs> ми ростемо. Да, цікава така рибка, максимально бійка. Цей раз я думав, що вона набагато більша. Але нічого, навіть такий десь півтора кілограма під два дає добрий бій. На годиннику вже пів на дванадцяту, і у нас клювань немає. Клювання були ввечері, клювання були вночі, а тільки сонечко піднялося, клювання відразу прекратилося. Я вже пробував максимально закидувати вручну, бачив виходи рибки прямо в березі, в корягах, під коряги флетиком, але нічого, ніякого результату це не дало. Вночі рибка ходила, гуляла, а зараз все прекратилося. Тобі ж зі слів, зі слів власника водойми, то рибалка тут переважно це вечір і ніч. Вдень ситуація ось така. Рибка чомусь відмовляється клювати. Можливо, це пов'язано з жарою, можливо, на осінь це все поміняється. Я думаю, що поміняється, не може бути так, що вона клює тільки в темну пору доби. Мені такі ще водойми не попадалися. Можливо, вам попадались такі водойми, які вдень не працюють, а тільки вночі працюють. Напишіть в коментарях, буде цікаво. Чи це перша водойма така, чи є ще десь такі водойми. Да. А хоча вчорашній вечір, коли я приїхав, він прям дав такої впевненості. Дуже хороші рибки почали клювати. Я прям якби повірив у цю водойму, думаю, да, я її знайшов. Така дика природа, ліс. Цікаво, риба така груба. Але нічого, ми сюди ще повернемося. З одної рибалки, тим більше це менше, ніж сутки, а не рибалки, виводи робити не потрібно. Сюди потрібно заїхати на двоє суток, раза два-три, і зрозуміти для себе тенденцію, як рибка себе поводить. Якщо буде збігатися години клювання і години, години активності і години неактивності риби, Ну, тоді можна сміло сказати, що це так, що дійсно ця водойма працює тільки ввечері і вночі, а вдень вона не працює. Тим не менш, попробував половити товстолобіка, достав три невеликих, такі в районі там, до двох кілограм, і вирішив вже більше не експериментувати. Ну, не цікаво ловити таку рибу двохкілограмову, якби там були четверки, п'ятерки, шістерки, це ще куди не йшло, можна так хорошо їх по-, потусити, а так клює невеликі. Можливо, тут і є здорові товстолоби, але мені попадалось тільки три, три невеличкі і все. Уже потихесенько все складую, просушую палатку. Вночі дуже була велика вологість. Прохолодно було вночі. Ой, так що так. Експериментувати, експериментувати, експериментувати. Частіше їздити, і потім щось буде зрозуміло. Ще б хотілося попасти на цій водоймі на більш, на більш мілкіший участок, тому що я знаходжусь зараз на дамбі, це саме глибоководний участок, тут глибини два і два — два і три метри, три і два, три і три, вибачаюсь, три і два, три і три метри. Можливо, потрібно пошукати більш мілководніший участок для того, щоб знайти там коропа і амура. Хоча він сто відсотків стоїть в березі, тому що вся водойма по кругу всіяна корягами, вербами і всім заваленим. Це його укриття, він там стоїть. Більш за все, що нам прийдеться його знову звідти діставати. Ну нічого, це досвід, який не купиш за гроші. Одне хочу сказати, що прикормка, що зернові, що пелець відпрацювали просто ідеально. Мені сподобалося. Жара, капець, сонечко трошки заховалося, трішки краще стало. Я ще з рибкою не фотографувався, очікую на власника водойми, щоб він приїхав, сфотографував мене з цими трофеями. Бо так чисто фотографував їх, бо я чисто фотографував їх в матові. Ну це таке, хочеться якусь красиву фото на пам'ять. Водойма цікава. Є, я відчуваю, що тут є агрегати, за якими стоїть приїхати. Я думаю, це серпень місяць, серпень, середина серпня, вересень. Це його пора. Ми сюди повернемося. Обов'язково повернемося.
Хочеться більш детальніше дослідити цю водойму. Водойма не маленька, десь п'ятсот метрів її довжина і метрів двісті ширина. Десь, десь так. сто сімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят, двісті. Потрібно поплавати, побувати в усіх частинках цієї водойми, щоб зрозуміти, який в неї рельєф. Так що так, друзі. Да, дивлюся це на себе в камеру. Замучений, вночі не спав, риба не давала спати. Дуже багато всяких моментів. То зацеп, то обрив, то ще щось. А речей понабирав з собою, таке чувство, що я приїхав сюди на троє суток. Все забрав. Нічого лишнього. <laughs> Ой. Добре, друзі. Не знаю, що вам додати. Можливо, ви що... Можливо, ви щось напишете в коментарях, на що мені зробити якийсь акцент, про що мені знімати, що мені вам розказувати, що вам буде цікаво. Бо так реально нічого в голову не лізе, чисто імпровізація по ходу рибалки. Ну, це таке. Я думаю, можливо, це ще впливає так, що зараз щіль, вода не двигається. Може, недостатньо кислороду чи переізбиток кислороду. І на неї так давить. Може бути все. А водойма цікава. І, до речі, не дуже багато комаря. Зовсім не багато було. І так, друзі, на цьому моя риболовна сесія завершена. Ситуація на водоймі не змінилася, так і залишилося. Зараз на годиннику вже третя година дня, ні одного клювання, друзі, не було. Тобто ж це говорить про те, що дійсно рибка відгукується більше увечір, а також в нічне время. А вдень, можливо, треба тут пробувати ловити на що? На зігріх. Але в мене досвіду ловлі на зігріх поки немає. Я думаю, що ми сюди повернемося і обов'язково спробуємо половити на зігріх. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі, як вам така риболовля.